Коли я узнала, що почалася війна, я подзвонила своїй манікюрщиці і кажу, мені треба манікюр. Вона говорить, так війна. Я кажу, так мені треба. А ви що, прийдете? Я кажу, обов'язково. То я через десять хвилин буду. Всі ж відмовились, а мені треба. Я зробила манікюр, педикюр, відвезла кошку і красиво пішла у військкомат.
Захисниця з Прилук Галина Молчанова народилася в сім'ї військових. Тож у час Великої війни жінка мала на кого рівнятися. Як колись тато з мамою, Галина у формі боронить наші рубежі.
Батько був офіцер, майор Дановський Володимир Васильович, його багато хто у місті знав, ну, я сподіваюся, що і досі пам'ятають. Він, для нього було поняття як честь офіцера, це не пусті слова. Це дійсно він честь офіцера, щоб не... Він був дуже чесний, дуже порядний. Мама, мама була військова також, вона була завсекретною бібліотекою, теж служила. Я виросла у військовому містечку, так що, але сама я ніколи не служила. До початку повномасштабного вторгнення я ніколи не служила.
Сьогодні Галина має чималий бойовий досвід, хоча ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року нашвидкоруч вчилася користуватися автоматом.
Я розуміла, що містечко невелике, на всіх зброї не вистачить. Тому я вирішила, краще я піду, ніж якийсь молодий хлопчик. Мене не хотіли брати, бо я не військова і не воєнна зобов'язана, але я настояла і мене взяли. Я була єдина жінка, яка прийшла тоді, але я нічого не вміла. Коли нам сказали, що орки вже в Ічні, тут же ж зовсім недалеко, нам почали видавати зброю. І я хлопцям і кажу, хлопці, а покажіть, як заряджати магазин. Всі були в шокі, типу, чого вона приперлася, вона нічого не вміє. Але вони мені показали. І я бистро-бистро налаштувалася і почала іншим хлопцям, хто пізніше мене отримав зброю, допомагати заряджати магазини.
Невеличка лялька-мотанка слугує Галині оберегом. Вона, як і блакитні очі військової, бачила вогонь боїв за Бахмут, разом із захисницею несла службу на Запорізькому напрямку та під Покровськом.
І ми тримали оборону Кліщіївку. Стояли в Кліщіївці. Там я і отримала перше своє поранення. Я була з напарником, і на нас дрон скинув.
І це вже було темрява, і коли я прийшла до тями, я зрозуміла, що мене хтось тягне. І я не знала, хто. Я казала, що я в полон не піду. Це дуже легко прийнято було рішення, і у мене завжди була з собою граната. Я за малим просто не взірвала нас обох, бо я не розуміла, хто тягне.
Тоді військових врятували побратими. Галина вперше пережила контузію. Сьогодні кількість бойових поранень військова не лічить. Каже, поруч з нашими хлопцями береться до будь-якої роботи. Вона не єдина жінка на фронті. Наші дівчата все частіше у пікселі на захисті України.
Звикли казати, що дякуємо хлопцям за те, що тримають оборону. Хлопці титани, а дівчата, про дівчат забувають, але їх дуже багато. Я вам скажу, дуже велика пошана у, до дівчат, у тих хлопців, які на нуль ходять. Бо вони розуміють, що дівчата разом з ними тягнуть цю лямку і, як ото кажуть, носом не воротять. Треба, значить треба, як, значить усіх. І вони стараються якось допомогти.
На передовій всі підтримують одне одного, розповідає Галина Молчанова. Знають, що кожен день може стати останнім. І в холодному окопі зігрівають себе згадкою про рідне місто, сім'ю. А вечорами мріють про смачні страви, котрі для них з любов'ю готували в дитинстві.
Хлопці кажуть, Володимирівна, так хочеться, каже, щось домашнього смачненького. Кажу, що ви хочете? Кажу, вареників хочемо. Полізли там у погреб. Ну, така полурозбита хата була там, погріб же ж був. Полізли, знайшли там вишеньки, все. І я їм намісила тіста, вони мені допомагали і зробила їм вареники на пару. Вони такі довольні були, Боже. А тоді, а я кажу, бачите, а я говорю, знаєте, що хочу? Я так мрію про ванну, так мрію. А там водопровод весь був побитий, і воду давали на пару годин раз у тиждень, щоб люди понабирали хоча б технічної води. Все, що можна, все ми набирали воду. І там же ж і ванна була ціленька ще. І туди ж і ванну набираємо. Ну, понабирали воду. Хлопці тоді кажуть, Володимирівна, треба все-все-все повиключати, бо ос- залишаємо тільки ваш комп'ютер і одну лампочку, і все, все виключаємо. Я кажу, що опять генератор, ну, в генератор попали. Вони типа, ну да, ну да. Щось бігають, бігають. Тоді проходить там години дві або три, кажуть: "Володимирівна, ідіть купайтеся". Я говорю: "В смислі купатися, куди?" А вони, а там у нас холод собачий був, ну максимум градусів одинадцять. А в тому приміщенні далі, там кімнатки, та там іще менше, там, де ми спали. Тобто це жах. То вони що зробили? Вони кинули е, старе одіяло на пол, включили через генератор дуйчик і включили кип'ятильник. І нагріли мені води у ванні. Я, я казала, скільки буду жити, стільки буду пам'ятати ту ванну і посеред зими отам, у тому Бахмуті, які хлопці молодці. Але не було чим митися. Була тільки гала для посуди. Для посуди. Прекрасно одмиває <laughs> шкіру, правда, потім шелушиться, ну, і голову одмиває, все прекрасно.
Сьогодні кожен має бути або на фронті, або для фронту, говорить військова.
Але не було чим митися.
Щоденно з'являються нові потреби, котрі закривають волонтери, тож всі донати важливі.
Була тільки гала для посуди. Дронів не вистачає, не вистачає зброї, не вистачає Б К, людей. Ті, які з початку війни волонтерили, допомагали, ті й досі допомагають. І завжди питають, може, щось потрібно. У мене було недавно зустріч з Валерієм Олександровичем Дубілем. Він приїхав туди, до, на Покровськ. І коли він узнав, що я військова з перших днів, він дуже здивувався, спитав, що потрібно. Він все допоміг.
За підтримки волонтерів захисниця придбала чотириколісну напарницю. І сьогодні у кузові пікапу лежить бронежилет, а в ньому ще одні обереги. Це дитячі малюнки, від яких віє щирою любов'ю та вдячністю за оборону. Автівка ж Галини пройшла випробування боями та стала залізним будинком.
У двадцять третьому році я тут жила, спала, їла. Це, це моя друга фортеця. Тут розкладаються задні оці сідушечки, і получается шикарная двуспальная кровать. Прям конем гуляй. З однієї сторони ставиш коробки з речами, На іншій стороні спиш.
Кожне авто, котре передають на фронт, працює на нашу перемогу, говорить Галина Молчанова. Це підтримка, якої потребують наші оборонці. Надихають приклади, коли громади закупляють необхідне обладнання на передову. Цей обов'язок виконують і Прилуки, зазначає військова.
Це ж просто машина – це розходний матеріал, розумієте? Особливо, якщо на нуль заходять хлопці, вони пішки йдуть, бо далеко. А як вивезти пораненого потрібно, або ще щось, ну, провізію привезти, Б К. Ну, це, це дуже потрібно. Дрони, машини.
У своєму ж пікапі Галина Молчанова береже шеврони. Кожен має неповторну історію, нагадує про місця, у яких військова несла службу.
Це не так, що взяли і помінялися там чи що. Ні. Це обов'язково як-, якісь, якась особлива людина.
За три роки війни Галина отримала дві державні нагороди та дві відзнаки. Сьогодні вони не займають почесне місце на формі. Вдягну після перемоги, за горнятком чаю, говорить військова. А сьогодні до бою, аби єдина на увесь народ мрія стала дійсністю.
Мрія тільки одна, наша перемога. Тільки одна мрія. Я хотіла би, щоб всі мої хлопці повернулися додому живі, неушкоджені. Дуже велика провина, ну, за те, що деякі хлопці загинули, а ти досі жива. Ніколи не ховалася за їх спини. Тому я хочу, щоб всі повернулися додому живі, неушкоджені, до своїх сімей, до своїх діточок, матерів, жінок. Це така мрія.